Чому ветеринарна служба Чернігівської області зараз наголошує на такій хворобі, як ящур? Що це за хвороба і взагалі, чи варто про неї говорити сьогодні? Що може статися, кому про неї слід знати і чи може потрапити таке м'ясо на наші ринки? Сьогодні допоможе розібратися мені в цих питаннях Анатолій Портянко, начальник відділу організації протиепізоотичної роботи Головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області. Вітаю вас.
Доброго дня, бажаю здоров'я.
Пане Анатолію, ящур, чому наші ветеринари, чому Держпродспоживслужба сьогодні піднімає це питання? У нас якась проблема?
У нас проблеми немає на сьогодні, слава Богу, в Україні. Але в країнах Європейського Союзу на сьогодні зареєстровано одинадцять випадків ящуру. Швидке поширення дуже спостерігаємо. Із січня по березень ящур подолав уже сімсот кілометрів. На сьогодні зареєстрований один спалах в Німеччині, чотири спалахи у Словаччині і шість спалахів в Угорщині.
Ну, Угорщина і Словаччина – це наш кордон безпосередньо.
Безпосередній кордон, так. Держпродспоживслужбою сьогодні визнано прикордонні області Івано-Франківську, Закарпатську, Львівську, Чернівецьку, Волинську загрозливими щодо занесення ящуру на нашу територію.
Так, якщо географічно уявити собі карту України, то як швидко ящур може розповсюдитися з західних наших територій до Чернігівщини?
Ну, про це говорити зарано. Зараз насамперед проводяться всі заходи щодо недопущення його занесення. Так як вже Україна понад тридцять років вільна від ящуру без проведення вакцинації. Вакцинація в Україні на сьогодні заборонена і навіть заборонено виготовлення вакцин проти ящуру. Тому сьогодні на кордоні вживаються заходи щодо недопущення занесення через пункти пропуску. Там існують заборони головного державного ветеринарного інспектора України щодо занес... завезення тварин та продукції з них із неблагополучних територій. Вживаються заходи роз'яснювальної роботи на сьогодні на нашій території, щоб не допустити, щоб населення знало, що це за хвороба, що воно небезпечне і потрібно негайно інформувати в разі її, ну, підозри.
Ну, ми поговоримо ще про профілактичні заходи і про вакцину, зокрема, але питання, які тварини хворіють, тому що коли ми говоримо, наприклад, про сказ, тут вже зрозуміло за стільки років і останні місяці, коли ми піднімаємо це питання, ящур, які тварини хворіють на нього?
Ну, спочатку нагадаю, що це таке ящур. Ящур надзвичайно контагіозна хвороба вірусна свійських і диких парнокопитних тварин. Характеризується Лихоманкою, появою афтозно-ерозійних уражень ротової порожнини, безшерстної шкіри вінчика, міжратицевих щілин, вимені, і на ящур може хворіти і людина.
Це від тварини людина може заразитися?
Хворіють від споживання сирого молока необробленого насамперед.
Угу.
Частіше хворіють діти, але і дорослі також хворіють. Всі парнокопитні хворіють. Велика рогата худоба, кози, вівці, буйволи, свині, там і коні не хворіють, олені, ну і інші парнокопитні.
Коні. Тобто і дика природа, і може в господарствах.
Дика. Так, в чому ж небезпека? Якщо на пунктах пропуску вживаються якісь заходи, то не забуваємо, що дика тварина не йде через пункт пропуску, то тому існує реальна небезпека занесення на нашу територію. В господарство вірус може потрапити будь-яким способом, із одягом, там, взуттям персоналу, із кормами, із завезеними інфікованими тваринами, навіть можливе занесення птахами там, і дикими тваринами, якщо вони, ну, занесуть вірус господарства. Можливе поширення повітряним шляхом, тобто вітер. Якщо низька температура і сприйнятлива вологість на якусь певну територію, він може навіть поширюватися повітряним шляхом. А в господарство занестись, як я вже й говорив, будь-яким способом може.
Тобто людина десь побула в лісі, в полі, щось на собі принесла, якийсь пилок.
Так. Десь там чхнула тварина із цим вірусом на одяг, якщо тварина з одного, ну, людина з одного господарства, ну, також і тварина перейде і може перезаразити іншу. Якщо вже в господарстві навіть одна тварина, яка захворіє, то спостерігається дуже швидке поширення. Поширюється вірус між тваринами як, ну, насамперед безпосереднім контактом, так як із цих афт, ерозій виділяється значна кількість вірусу, і від тварини виділяється вірус всіми секретами і екскретами, і слиною, і сечею, фекаліями і так далі. І тому у господарстві, якщо вже потрапило, то швидке дуже поширення. Насамперед чому? Тому що ще до появи клінічних ознак за п'ять днів уже хвора тварина виділяє вірус навколишнє середовище. І коли вже ми побачили клінічні ознаки, вже констатуємо факт, що, ну, вже поголів'я даної території перезаражене може бути.
Отже, інкубаційний період такий короткий.
Інкубаційний період у великої рогатої худоби від семи до чотирнадцяти днів, у інших тварин до двадцяти одного дня.
Тут небезпека вівці, вони хворіють, безсимптомно можуть хворіти.
Угу. А як діагностують? Ну, ви сказали, виразки можна побачити. А чи буває ж атиповий, певно, перебіг? Взагалі, от як діагностують, що то точно ящур?
Ну, в разі ящуру атипового перебігу не спостерігається, ці виразки будуть в будь-якому випадку. Тому діагноз ставлять на основі клінічних ознак і підтверджується лабораторно.
Тобто тести, та, аналізи, тести.
Так.
І це береться у всього поголів'я?
Ну, нема потреби у всього поголів'я. Беруть дві-три тварини, які, в яких є клінічні ознаки, достатньо підтвердити його. Вірус і все виділити.
Тобто, якщо є, наприклад, стадо корів, у одної-двох корів підтверджений ящур, то, ймовірно, решта також заражені вже?
Так.
Летальність.
Летальність дорослого поголів'я майже не відмічається, можуть бути випадки, але вони перехворіють. А от новонароджений молодняк там навіть без появи клінічних ознак гине. Ну, вони просто гинуть, але загроза і для поголів'я великої рогатої худоби і інших тварин, тому що в разі виявлення даної хвороби все сприйнятливе поголів'я, яке в господарстві, яке хворе, яке з клінічними ознаками, воно знищується.
Навіть якщо живе?
Звичайно, як живе.
А чому немає одужання від цієї хвороби?
Умертвляється. Я ще раз повторюю, країна вільна на сьогодні від ящуру. І згідно діючої інструкції, в разі появи першого випадку все сприйнятливе поголів'я в господарстві має знищуватись.
А...
Все, яке захворіло, клінічно і контактувало із хворими тваринами.
Тобто моє запитання, яке я заготовила заздалегідь, як лікують, то його не лікують.
Не лікують, ящур не лікують. Світовий досвід боротьби з ящуром є три етапи. Є країни, які застосовують повністю знищення тварини в разі спалаху без вакцинації, взагалі без вакцинації. Все знищили, спалили. Є країни, які також знищують в неблагополучному пункту поголів'я, але йде кільцева екстрена вакцинація, ну, в загрозливій зоні. Є країни, які е, постійно, систематично вакцинують, але в разі виявлення хвороби також йде знищення хворого поголів'я. Україна відноситься до тих, які знищують в неблагополучному пункті і проводять вакцинацію загрозливої зони.
Угу. Тобто одразу, коли виявлена така тваринка, вся територія, оця, на якій перебуває ця тварина, вона об'являється як карантинна зона, так? Чи там ще більша територія визначається?
Ну, є поняття епізоотичне вогнище, це може бути господарство, ферма або подвір'я якесь. Є поняття неблагополучний пункт, є поняття загрозлива зона і зона спостереження. Загрозлива зона може бути там від трьох кілометрів і далі, це вже як на вирішення комісії Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії відповідного рівня.
І зона спостереження, яка може бути також ще до десяти кілометрів від епізоотичного вогнища.
На який термін може визначатися оця карантинна зона?
До знищення всього сприйнятливого поголів'я, проведення всіх заходів, там дезінфекція, знищення підстилки гною, там, знищення всіх контамінованих предметів. І далі там двадцять один день ще спостерігається, якщо все нормально, немає сприйнятливих тварин, немає більше поширення, то карантин знімається.
Угу. Тобто це такий тривалий доволі час, і якщо говорити про утилізацію тварин таких хворих, то це спалення, так?
Спалення і захоронення на глибину не менше двох метрів.
Через який час можна тварин завести на цю територію нових?
Ну, там в залежності, чи вакцинується дана територія, чи ні, і так далі. Там, ну, своя система існує, через який час. Там однозначно.
До речі, оці, оці заходи, про які ви згадали, і спалення тварин, захоронення, і проведення дезінфекційних робіт, це на території епізоотичного вогнища. А та решта територія, яка об'явлена карантинною зоною, там вакцинують? Що там відбувається?
Проводиться вакцинація, а далі спостереження.
Угу. До...
Є зона вакцинації, є зона спостереження. І далі там щоденний контроль проводиться. Якщо йде поширення, то далі вона, ну, там вже по системі.
Стосовно профілактики, тоді давайте поговоримо. Ну, ви, в принципі, кажете, що Україна вільна зона від ящуру, проте вже кілька територій українських регіонів зазначені як загрозливі, як загрозливі зони, тому там пересторога вища, але профілактичні заходи, вакцина, ви сказали, у нас не, не застосовуються.
Загрозливої зони не застосовується.
Так, і що? Що тоді робити?
Профілактика полягає в наступному. Дотримання вимог інструкції щодо профілактики та ліквідації ящуру. Це усі суб'єкти господарювання, які утримують тварини, повинні забезпечувати певних заходів. Перше, це тримати своє господарство в закритому режимі роботи, не допускати туди сторонніх осіб, тварин. Обслуговуючий персонал має проходити лише перевдягання на санітарно-ветеринарному пропускнику. Також не виносити з господарства нічого, не заносити зайвого. Потім має в господарстві система дезінфекції працювати. Має бути контроль води, кормів, які заходять на територію господарства. Далі, якщо суб'єкт господарювання хоче там закупити поголів'я, завести собі в господарство, Насамперед звертається до територіального органу Держпродспоживслужби і з'ясовує епізоотичну ситуацію того господарства, з якого хоче завести тварину. Ми робимо запит в територіальний орган офіційний, розглядається і надається відповідь, яка та територія, благополучна, неблагополучна, які щеплення, діагностичні дослідження проведені в тому господарстві. Потім суб'єкт має контролювати проведення карантину. Карантин як у господарстві постачальнику, так і в господарстві покупцю, відповідно методичних рекомендацій. Це такі основні заходи профілактики суб'єктів господарювання, які утримують тварин. Далі, як я вже говорив, на сьогодні існують обмежувальні заходи, заборони, завезення з неблагополучних територій. З боку Держпродспоживслужби на сьогодні проводиться широка роз'яснювальна робота. Зустрічаються із громадами територіальними, із суб'єктами господарювання, з обслуговуючим персоналом. На офіційному сайті Головного управління розміщені інформаційні листівки, постери, які також передали ми для широкого розповсюдження до територіальних громад, які розклеюються в людних місцях, висвітлюються на офіційних також сайтах громад, так як вірус, він потрапляє, і потрібно знати, коли вже клінічні ознаки, тоді вже запізно, вже йде поширення його і знищення поголів'я.
І знищення поголів'я.
Тобто, чим раніше ми зафіксуємо його, запідозримо дану хворобу, тим швидше ми зможемо локалізувати дану хворобу і не допустити широкого розповсюдження.
Тобто це перше запитання, яке пролунало в цій студії на початку ефіру. Чому піднімають цю проблему, проблему ящура наші ветеринарні служби? Це тому, що хочуть працювати на випередження.
Так, звичайно.
І я так розумію, що великі господарства, вони обізнані щодо ящуру, але тут треба ще і говорити про маленькі господарства, і навіть у когось є одна, дві, три тварини в хатньому господарстві, то це також може бути загроза.
Ну, звичайно. Про такі господарства взагалі там заходів біобезпеки, ну, не дотримуються, таких нема заходів біобезпеки, як в спеціалізованих великих господарствах, в яких вони повністю огорожені, є санпропускники і якийсь контроль кормів, там, води і всього остального. У населення є такі населення, ну, приватні господарства, які утримують і десять, і більше тварин. Вони, на жаль, ну, не захищені від розповсюдження вірусу, в разі, якщо він вже буде розповсюджений.
Ну, тут, в принципі, вони під більшою загрозою опинилися на цей момент.
Ну, так.
Якщо що, то вони перші потраплять під цю загрозу.
Але ж, так. Але ж якщо він уже потрапить, вірус, на нашу територію, то під загрозою всі господарства, без виключення.
Угу.
Поки його немає, то все добре, але ж ну, пильнувати треба стан своїх тварин і в разі чого повідомляти Держпродспоживслужбу. А так, де його можна, ну,
Я тут розумію, тут така рулетка з цим ящуром, що взагалі все непередбачувано.
можна,
Тобто, а ще, от, наприклад, коти, собаки, щури також можуть занести?
ну, можна і так сказати. Вони пере-, являються переносчиками, так. Так як і птиця, так і коти, і собаки, якщо, ну, можуть занести, теоретично.
Угу. Ну, і ще одне запитання. М'ясо. Якщо ми говоримо про ящур, чи може таке м'ясо з ящуром потрапити на ринки?
Я скажу так, в законний спосіб не може потрапити, тому що в разі оголошення неблагополучного пункту е, суворий карантин оголошується дане господарство, виставляються ветеринарно-санітарні поліцейські пости і контролюється будь-яке ввезення і вивезення, ну, вивезення з даного неблагополучного господарства взагалі нічого не можна вивозити. Взагалі. Якщо персонал заходить, то лише за умови повного перевдягання з, душо, з гігієнічним душем там повністю перевдягається, тоді може вийти. А так взагалі нічого не можна вивозити з даного господарства, якщо воно вже підтверджений спалах даного.
Навіть, навіть поліцейський кордон виставляють?
Ну, на цих постах має бути і поліція.
Угу. Тобто все так серйозно.
Так.
Пане Анатолію, дякую за розтлумачення, тому що коли ми побачили від Держпродспоживслужби на офіційній сторінці пояснення про ящур і перші такі, перша інформація, друга інформація, третя інформація, то ми вирішили запросити до студії представника Держпродспоживслужби ветеринарної медицини, щоб роз'яснили, чому ви піднімаєте це питання і взагалі чи очікувати, чи не очікувати, що може бути, щоб люди були готові.
Дякую. Бажаю благополуччя.